Ну що, пацани? Хтось там у владі, короче, болтнув, що залишилося на двадцять днів, короче, солярки, чи що там, чи не солярки, а взагалі, типа, топлива, то тримайте, короче, черги. Люті черги на заправках, виходить. Я вже стою тут минут п'ять. Щось не знати, що тут, короче, не заправляються люди, чи заправляються, чи може якісь проблеми з світлом, через то така черга. <clears throat> Но якось так, короче. <laughs> В Києві то, то давно вже черга, вроді би, наскільки я знаю, а у нас, бачу, люди вон вже і, виходить, і в каністри заправляються, короче, і, і вся фігня. Да, чувствую, що я теж собі оту каністрку літньої солярки побережу, короче. <laughs> Не знаю, подивимося. Розпочинаємо працю чотирнадцять тридцять чотири, субота, сімнадцяте січня, з заправки солярки. Як сліпе сонце, короче, це просто капець. Подиви, я як цей. Як він? Не буду говорити, бо ще YouTube неправильно пойме, короче. От зараз за вивіску сховаюся. Опа, все, можна щось робити. <clears throat> Короче, розказую. Е- машина вчора поставив на зарядку. Дивлюся по ліфспаю, заходить по один і дев'ять кіловат. Ну, типа, думаю, ніч. Впереді, короче, зайде, там, думаю, вона трошки розженеться, туди-сюди. Е, встаю сьогодні зранку, світла немає. В дванадцять годин світ включають, короче, поки я розчехлився, туди-сюди. І ми вирішили виїжджати. Я виходжу е, до машини, включаю її, короче, а на ній прочерки, одна паличка. Бо я вчора приїжджав додому, було, по-моєму, дві палички, чи що, там ще вона ще часик постояла на зарядці. І потім, коли в десять годин вечора виключили світ, я підключив хату від ліфа. Ну і вона там ще на одну паличку, виходить, сіла. Потім, коли світ в дванадцять часов включили ночі, я е, відключив хату від ліфа і підключив ліф на зарядку, виходить, вже коли світ появився. Ну і все, ніч пройшла, я виходжу зранку, сідаю в машину, включаю, а там прочерки. Що таке, думаю, коротше, щось вже, значить, не то, бо тому що з прошлої серії, хто бачив, той бачив, що, коротше, вона щось в мене не зарядилася була прошлу ніч на сорок чотири кілометри і все, потім в городі щось там трошки глючило, щось, коротше, непонятно, а потім вроді би як пішла зарядка, а це ночі опять вона, коротше, не зарядилася ніхіра. І я розумію, що все, якась торба робиться. Підходжу я до своєї зарядки, а там отака діч, коротше. Видно, десь був поганий контакт на вилці, із-за того, що зарядка трошки просідала, типу, по весу. І через поганий контакт пішов нагрів, і нагрів, коротше, спровокував це плавлення. І, типу, отак от вона, коротше, сплавилась, поки контакт не протерявся зовсім, і вона перестала взагалі заряджатися, коротше. Ну, понятно, в принципі, в чому причина.
Начав я е, це все шукати, коротше, ці всі вилки, там, штекери і так далі в себе вдома, понаходив. Щось почав там робити, ремонтувати, але, коротше, нічого не вийшло в мене. Е, хочу подивитися якусь схему, як воно робиться. Взагалі, типа, там все просто має бути. Два провода, типа, це ті, які йдуть на саму вилку, і третій провод жовто-коричневий, там, чи який він, на заземлення. І, типа, все. То в моєму випадку з зарядки йде п'ять проводів. Два, типа, на вилку, одне на заземлення і ще якихось два жовтих провода. Пацани, хто стикався? Я розумію, що я зроблю його, як воно було, бо тому що я розібрав вилку, а та, яка була, ну, типа стокова. І цих два жовтих провода доходять до вилки, і в вилки там, коротше, всередині вони просто е, лежать і в кінці тако, коротше, просто один до одного скручені і запаяні, і просто тако, коротше, лежать собі. На халеру вони надо, я не розумію. Може, це якийсь температурний датчик, може, це ще якась фігня, коротше. Но суть в тому, що, ну, який сообщає, що вилка плавиться, поняли, і він десь там щось робить в себе. Ну, може і таке бути. Хто шаре, роздупліть, коротше. Бо я планую просто цих два провода так же само скрутити і десь там вилки їх оставити, коротше. Тобто, отак от якось. А може там цей датчик, я його, правда, в урну викинув. Ну, вроді би там немає ніякого датчика, просто, типа, як то два провода спаяно, тако скручено, коротше, і завальцовано. Хз. Коротше, е, хто шари, напишіть. Е, я ще поки не зробив. Треба мені, значить, дві вилки і одну розетку, щоб собі зробити так, щоб якщо десь немає заземлення, то в мене ця маленька переносочка служила саме е, заземленням, коротше, тобто, щоб я міг заземлення собі виводити на віддільний цей, при цьому не потворити цю стокову зарядку. Коротше, там свої моменти. Ну і надіюсь, що це була основна причина того, що тачка не зарядилася ночі, і, коротше, із-за того якісь там, може, ошибки повискакували, із-за того вона їй там е- голова боліла в місті. Тобто зараз ошибок ніяких немає. Е- зарядку я пофіксю. Цією зарядкою, що ну, заряджається сороковка на тридцять два ампера, е- я позаряджався два часа, типа, вдома. Чогось не знаю чого, може теж, в мене просто перший раз такий опит, не було ж таких жорстких морозів. Я підключаю на тридцять два ампера, просадка по сеті двісті шість вольт, получається, показує, ну це ж нормально, знаєте. Але при цьому, коротше, машина споживає всього-навсього дев'ятнадцять ампер. Тобто не тридцять, як має споживати Ліф, типа по шість і шість кіловат, а всього-навсього, ні, яких, навіть не дев'ятнадцять, а чотирнадцять з половиною, коротше, ампер вона споживає. Тобто там десь по три кіловата йде зарядка. Я такий, що за фігня?
І потім, коротше, питаю у товариша, він каже: ну, чел, це температура батареї, температура самого зарядного, температура там якась ще, коротше, температура. І воно все в совокупності дає от такий от, коротше, ефект, коли машина заряджається низьким током, нижче, ніж зазвичай. Ну, думаю, окей. На даний момент у нас температура батарейки мінус п'ять, я такого ще не бачив в житті. Ну, я буду кататися, і вона буде піде, вона піде в плюс. Ну, ви ж знаєте, да, що там плюс вісім, плюс шість, плюс дев'ять, отак от, коротше, коли я катаюся активно, там заряджаю по пару разів в день, вона піднімається. Ну, зараз на вулиці мінус п'ятнадцять. Ну, пише мінус дванадцять, але було мінус п'ятнадцять, коротше. То, естественно, що батарея мінус п'ять, і вона має чуть-чуть менше току на себе брати. Коротше, мороз електрички просто тако, блін, за щоку беруть, як має бути. Але не сильно, бо тому що я бачу, що якісь там дізельні машини взагалі завестися не можуть. Тобто тут ти хоч сів і їдеш, знаєш, типа, там позаряджався туди-сюди, ти можеш десь передвигатися в машині. Тепло зараз в ній. От я сижу, вона там заглушена, умовно говоря, в ній тепло, в ній можна сісти, поспати, там, переспати, коротше, все, що хочеш, якщо що, треба буде. Е, то навіть от тільки що в двір заїхав до пацка, там стоїть якийсь форт, і тупо калатає, коротше, нікого в машині немає, і походу ще й з вечора, коротше, нікого немає, а цей, ця машина тупо заведена, калатає стоїть, коротше. Тобто людина, видно, треба їй десь по, ну, їхати буде через пару годин, і вона розуміє, що якщо вона заглушить, то вона потім їй дуже тяжко буде заводити. І вона тупо її не глушить, коротше. Або глушить на максимум там на годину. Через годину приходить і опять заводить. Це обична машина якась. Я хз. Може, в нього якісь проблеми там з всякими свічками і так далі, но що бачив, то бачив, коротше, тільки що. Це реально. І я би, якби в мене були якісь проблеми з дизельною машиною, я теж, мабуть, б її не глушив би. Або просто викинув би її нахер, хай би там би собі. Або десь в гаражі тримав би, не знаю. Я не стикався з цією фігньою. Або якісь е- е- антигелі там чи що там додавав би, бензин, солярку. Щось, коротше, таке робив би, щоб вона не замерзала. <laughs> Я хер його знаю. Ну, є така проблема, по-любому всі стикаються з нею, в кого дизель. Да. Хорошо, будемо зараз дивитися, що є з Стрижавки, щось візьму, то покажу. Цепанув шість за двісті, пацани. Це в нас е, з козацького стану на Келецьку. Непоганий такий заказик. Завтикав кепку, буду сьогодні в шапці, але кепка, е, ну, типа, вона захищає від сонця, знаєте. А в шапці приходиться використовувати козирьочок. Так що є свої мінуси, є свої плюси, коротше, цієї кепки, блін. В шапці, звісно, тепло, але не так чути навколишнє середовище, е, бо вуха затуляються. Е, В такі сонячні дні теж, типу, в машині, коли то якби лучше в кепці. І вона закриває козирьком сонце, якщо що. Ну, коротше, <laughs> типа от така от тема. Їдемо по людей. Козацький стан, на вулиці нікого немає. Ні, ну я, звісно, не осуждаю, бо тому що на вулиці капець як холодно. Три минути до того часу, коли я мав приїхати до подачі. По карті, з додатка, нема чого переживати, якщо що, буде компенсація, якби я все одно мав потрапити якось в місто. Що сюдою, що тудою, в принципі, не важно. Було б, звісно, добре, щоб за двісті гривень хтось приїхав. Хтось поїхав, верніше, зі мною зараз. Блін, от куди діти? Товариш попросив взяти політати. Хоче діду показати. Ех, йому десь сімдесят там з чимось років. Ех, то таке. Інтересно бачити його реакцію, звісно. <laughs> Ну, поки не рипаємося, поки чекаємо, хто там вийде, куди сяде. О, бляха. Колонки. То сьо. Позаряджався я, зарядився вже, коротше, на... Ну, все, нема цієї проблеми, вона іщезла. От дивіться, є заказик в Стрижавку. Ну, я його, звісно ж, брати не буду, пацки, це ж дурня. Як не як. І, коротше, відкрив для себе чотеньку зарядочку. Бачите, тут отут, де вулиця, як вона називається, Лялі Ратушної, отут, от, коротше, збоку така зарядка. Перший раз я тут заряджаюся. Може, тут місця постійно нема, може що, не знаю. Ну, коротше, я ніколи тут не заряджався, а тут вирішив позаряджатися. Нормальна скорость, нормальна локація, не скучно сидіти, люди ходять. Тудим-сюдим, коротше. Зарядився я на скільки? На вісімдесят один відсоток. Ну і кончились гроші. Завтикав поповнити, коротше. Ну, як би воно не було, мені для праці в час пік суботній, який би він не був, <laughs> буде достатньо, знаєте. Піду зараз відкрию <coughs> лючок. Верніше, Цей. А може давайте перещолкнутись і дозарядитися до кінця, поки я сижу. Ну, а ви знаєте, давайте, може, дійсно дозарядимо собі ще, коротше, якихось пару кіловат, чому би і ні. Я думаю, лишнім. Ех, давайте запускаємо зарядку. Посидів трошечки, ще позаряджався і замітив одну штуку, пацани. А куди дівається енергія? Реально, от подивіться, коротше, що я маю на увазі. Показник сок уже дев'яносто сім і три. Е, коротше, показник кіловат тринадцять і вісім, він не міняється вже останніх десять хвилин, но десять, навіть п'ятнадцять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин, коротше, показано, що по один і три кіловата ще десь кудись, коротше, дівається енергія. Я не можу поняти, куди, як це таке може бути ще. Е, ну, це не перший раз, це і вдома таке буває, знаєте, типу, ну, десь, коротше, гребеться ще один кіловат, бачите, один і три, один і чотири воно пригає. І індикація оця, що саме головне, вона показує, що йде зарядка в машини. Я не розумію, куди? Може хтось шари поясне, як так. Може просто воно собі там десь кудись знає, куди йому діти енергію, виходить. Ну, поки показники не збільшуються, а зарядка йде. І, крім того, що ж считає бабки з, цей, з, з станції цієї клятої, <laughs> коротше. Давайте ще ми п'ятнадцять посидимо, подивимося, що буде. Сиди, не сиди, все одно, коротше, воно щось там гребе, цей, цей заряд та й гребе. Давайте будемо тоді відключатися від зарядки. Ну його нафіг переплачувати ці бабки зараз. Тим більше вже, коротше, вечірній пік в розгарі. Надо буде починати працю. Штекер наш пішов гуляти. Так. Якусь, коротше, приходили власники чи хто. Бумажку хотіли сюди наклеїти, але потім зняли. Не знати чого, що це таке було. Лючок, до речі, не закривається <laughs> всю дорогу. Вже настільки, коротше, я привик, що я його просто притуляю. Що це капець. Так, а по чому ми працювати будемо сьогодні? Хто мені скаже? сімдесят один заказ на восьмерках. Ви представляєте собі? Це просто треш. Предлагаю вийти з них нахер і возити нормальний агрегатор. Алло? Алло? Да.
Є рукава для подачі води. Можна їх купити, надіти на цю на ці трубки від цього, від пічки.
Кисеня, просто кусок поролона зверху на, накинь на нього і все, замотай.
Надо нічого видумувати. Там просто кусочок поролончика, щоб була воздушна прослойка, і все, воно не буде обвіватися і замерзати.
Та ц- То це не тільки на фільтр, це на всі трубки теж треба, бо в трубці воно теж замерзає.
Ні, ні, в трубці не замерзає.
А що за трубці воно не замерзає, як замерзає?
У фільтрі є желізна така штука, там сіточка, от із-за неї воно і замерзає.
Ага.
А в трубці воно не замерзає.
Понятно. Пока.
Давай. Відключаємо оце все, а возимо тільки оце все. І я надіюсь, що все-таки. А є кофе взагалі? Чи це я, блядь, зря. Ага, є, бо я думав, що я зря розігнався. <laughs> Розігнався возити комфорт, коротше, виходить, провіряйте. Так, перезапустимо машину, бо там акумулятор горів, чогось, непонятно чого. Ну і все, сидим, ждемо. А що нам ще остається робити? Пацани, в нас тупо ноль замовлень, коротше, щоб ви понімали за сьогодні. Субота, яке там, сімнадцяте січня, на годиннику пів сьомого вже майже. А ми тільки от зараз нормально підзарядилися, щоб працювати. Ну я не парюсь, знаєте. Я просидів собі, провірив, як я знімати буду, в якому форматі, як я звук буду писати, де в мене це все буде висіти, коротше. Ну, то есть я просто так не сидів, не дуплив там десь в Ютубі, не чехлив, коротше. Да. Так що якось воно отак от виходить. Сидим. Може, бистро прийде, а може й не бистро. А от уже, кстати, і приходив. Но забрав якийсь курва. Нехороший чоловік. А що хоч приходило? З шістсотріччя. Ну, ми вже не побачимо, куди, знаєте, і за які гроші. Але був комфортик. Комфортик був. Забрали. Ну нічого. Наступний наш. Маємо перше. Е- типа з Драгоманова по комфортику за сто вісімдесят гривень грязних. Ми пошуруємо, коротше, на старий город, на Щорса бивше. Да. Ну, в принципі, норм. вісімнадцять двадцять один субота. Нічого такого критичного не бачу. Так що погнали. Попав я на Щорса туди, і звідти я десь через минут десять взяв, коротше, заказ на, ну, в глибину старого міста, коротше. От. Я отут от знаходжусь зараз. Це біля магазина «Щедрик», походу, чи що воно там таке.
Да, щедрик. І наступний заказик, ну, нагадую, що в мене тупо стоїть комфорт. І наступний заказик по комфорту також звідси є замовлення. Не знаю куди, потім побачимо, куди нас по, по, подасть, коротше, болт, бо не побачив. Но за сто п'ятдесят шість грязних, ну, я думаю, що це десь як мінімум за кілометрів сім звідси. Так що газуємо.
Їжі. Що, алло, алло.
Да, добрий вечір.
Верніться, ви, мабуть, проїхали нашу вулицю.
Не знаю, точку тут ставили. Вернутися що, набагато чи не набагато?
Там то...
Ми правильно все поставили. Дивіться, вам потрібно просто ви трошки не туди поїхали.
Та чо ж, точка рівно там, де я стояв тільки що.
А він може там стоїть. А ну, а давайте подивимось. Ну, зараз, почекайте, подивимось. Ні, нема. Ви, мабуть, поїхали вниз, треба було повернутися трошки наверх і вернути.
Ні, то я ж зараз вже ж поїхав розвертатися, ви ж казали. Чуєте, що кажу?
А, розвертатися ви поїхали.
Да, от зараз вернувся там, де ваша точка стоїть.
А, все, я зрозуміла, бо ви нам просто нам, типа, написали, що водій прибув, і ми з того думаємо, типа, в смислі.
То де?
<laughs> Хорошо.
Куди їхати мені?
Дивіться, почекайте, а де ви стоїте?
Ну, там, де ваша точка, ну що ж ви на карті не можете відкрити, подивитися? Я не знаю, ну просто як вам пояснити?
Ну, так, у нас точка стоїть прямо там, де треба.
Ну, так я ж тут, якраз на вашій точці.
Ну, так ми тут стоїмо, вийшли прямо на наші точки, вас нема. Може, ви нижче поїхали трохи, може, треба трохи вер...
Це ще странно. Слухайте, тут перехрестя таке.
Ви з горки спустилися до ставка чи ні?
Ні. Е, тут я бачу перехрестя і такий автобус.
Перехрестя.
Автобус такий тут людина паркує, якщо... Знаєте таке?
А, ну, а, виходь на асфальт. Прямо далі. На асфальті біля складів ворота видно, так?
Да.
Зараз до вас людина підійде.
Давай, Серий, будь здоров.
Зараз дві хвилини, нікуди не їдьте, зараз до вас людина підійде.
Добре, гарного вечора.
Йоб, кажуть, не видно. То де ж не видно, блядь? Що ж тобі не видно, як ти хер на де, блядь? Вот же точка, диви, ну як? Типа, от перехрестя, де я стою, щоб мене було видно. Ну їхня точка була рівно тут, де я стою. Ні, ми на точці, блядь, вас немає. Окей.
Алло.
Да, алло.
Алло.
Да.
Ви не туди зовсім поїхали. У нас точка стоїть правильно, тому що у нас адреса прям, прям, прям так, як ми вказували, так вона і стоїть. Ви поїхали. На, Віталік.
Поверніться назад, вийдьте до. Е... Ви трансформатор проїжджали, правильно?
Я не знаю, ну чого ж ви не можете просто, ну, указати, типа, місцеположення, де ви стоїте, і все, якісь адреси там указують.
Ми вам сказали адресу. Ми вам сказали точну адресу.
Та, та Болт не їздить по адресі, розумієте? Ви поставили міточку туди, куди я приїхав. Все, давайте. До побачення, качки, як то називається. Скасувати, оберіть причину. Клієнт не з'явився. До побачення. Чого я маю кудись, кудись там кататися? У них на секундочку з'явилася геолокація, ще хер зна де, отут от, коротше, десь возле ставка якогось. Який ставок нахер? До побачення. Хай попробує тільки щас не дасть компенсацію. Я подавався більше, ніж кілометр, стояв рівно на точці і маю право на, ком- на компенсацію. Зв'язатися з нами. Компенсація і знак питання. Надіслати. Хай шукають. Вітра в полі, як то кажуть. У мене зараз товариш на старому місці тут, я хочу його забрати, він сказав, вісім часов в нього бути. Ну і якраз, коротше, я його і заберу. А шістдесят п'ять гривень ось мені Болт е, дає, то якраз чотенько. Все, супер бомба ракета. Болт красавчик. шістдесят п'ять гривень я нікуди не їхав і зараз ще заберу товариша на лялю ратушну. На годиннику двадцять один тридцять вісім, пацани. Я вже побував у товариша, забрав його, е, поїли шашличка, коротше, поговорили, погрілися біля буржуйки. <laughs> Да, коротше, там трошки покаталися зі старого города сюди на Вишеньку. І залишив він мені в кишені сімсот гривень. Ну що це, хіба не лайк, пацани? Просто лайк. Я не потратив дофіга заряда, почилив, відпочив і ще й грошей зверху е, насипали. Коротше, прикольно. Це що таке? Прийняти. Алло.
Доброї ночі.
Доб- добрий вечір.
Віктор, ми вас чекаємо. Ресторан Оазі, е, Острів.
Ресторан «Оазіс» чи «Острів»?
Ви нас чуєте? Алло.
Да, острів чи оазіс?
Алло, алло. Вибачте, зараз тільки почула вас.
То, то оазіс чи острів?
Алло. Острів, острів.
Острів. Добре, одна хвилина.
Одна хвилинка, добре, дякую.
<laughs> Ці пасажири Убера. Опа. Чел не дає мені проїхати, диви. Газував, газував, потім почав мені пропускати мене. Я думав, може, тебе пропустю, бо ти моргаєш, спішиш, летиш в правій смузі. А ти просто моргаєш, щось непонятно чого. Коротше, отакий от заказик мені прийшов, приповз, бачите? Йдемо його вести.
І скільки там?
По безналу було, кажу.
Не знала, хто
Вам, вам хто викликав?
наша знайома.
Подруга.
То вона картою розрахувалася.
Вона да.
А, вже розрахувала?
Зв'язуйте з нею,
Розрахувала, да?
А,
А, ну то що, хай може бути.
ну, ну, все, дякую.
Все, дякую.
будь ласка.
Да, і дякую, да. Добре.
Захотіли ще раз розчитатися, получається, коротше, пасажири. Ну, в принципі, по-любому є люди, таксисти, які беруть, беруть, да, ще раз гроші. І їм похер, типа, там на аккаунти. Беруть собі, бо тому що їм дають. Ну, так не можна, наверное. <clears throat> Коротше, пацки, я маю зараз замовлення в Стрижав. Без агрегатора. Якийсь дзвонить лівий номер, коротше, і... А... Я, походу, знаю, хто це. Живе на набережній, коротше, жіночка. Десь вона сохранила номер мій, коротше, і дзвонить, каже, сорок минут не можу визвати таксі. Що це за бред, типа? Дайте, коротше, цей. Давайте, типа, беріть заказ. <laughs> Я такий, то давайте, кажу, без всяких агрегаторів, ти поїхали. Вона каже, окей, жду вас біля АТБ на Київській. А я вже на Станіславську якраз привіз людину. <laughs> Так що додому, коротше, зараз по бистрячку. Там вже підрахуємося. Що, що вони кажуть?
Трубку ніхто не брав, я з комп'ютером розмовляв, там він як має бути, потім чекав дожди мені з оператором, без п'ять, ніхто трубку не брав.
Ага.
Я понял. <clears throat> Дрифтмен, блін, елки-палки. Що я хочу сказати, пацани, що, в принципі, штука з чимось получилась чистими, та й вже добре. Зараз заберу товариша ще від себе там, ну, від моєї вулиці, коротше, на другу вулицю, та й приїду додому. Світ обіцяли виключити, але ніхто не, ви... не виключив. <laughs> Так що в мене вдома є світ, все чотенько. Давайте, до завтра.